Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про діахронну соціолінгвістику та мовну ситуацію в дев'ятому-тринадцятому століттях. Соціолінгвістика – це розділ мовознавства, який вивчає соціальні передумови розвитку мови, її суспільні функції, механізм взаємодії мови та суспільства. А за поданням Фердинанда де Сосюра, у мовознавстві явища поділяють на синхронію, які існують на певному проміжку одночасно, та діахронію, які існують у розвитку. Відповідно, діахронна соціолінгвістика – це вивчення зв'язку мови та соціуму в історичному розрізі. Трактування історії української мови крізь призму ідей, ідей діахронної соціолінгвістики сягає першої чверти дев'ятнадцятого століття і пов'язане з діяльністю галицького граматиста, педагога та священика Івана Могильницького, а саме з його розвідкою «Відомість о руському язиці». Першим з українських мовознавців, хто заговорив про діахронну соціолінгвістику як про науку, був
Орест Ткаченко.
Пояснюючи таке пізнє зародження української діахронної соціолінгвістики, Лариса Масенко у праці «Нариси із соціолінгвістики» відзначила, що бездержавність України в двадцятому столітті унеможливлювала розвиток української соціолінгвістики загалом. Отже, упродовж цього курсу ми розглянемо мовну та мовно-етнічну національну свідомість провідних урядових, духовних та освітніх середовищ, кореляцію мовної та етнічної національної свідомості, мовну ієрархічність у контексті суспільно-політичного протиборства і підпорядкування, місце в цій системі української мови, а ширше зв'язок між мовними та суспільно-політичними фактами. Питання про походження мови є досить складним, оскільки виникнення мови – це тривалий процес, який охоплює багато століть. За гіпотезою данського мовознавця Гольгера Педерсона, десь двадцять-двадцять п'ять тисяч років тому борейська мовна єдність почала розходитися на ще дрібніші мовні єдності, зокрема і ностратичну, із якої в десь п'ятнадцять тисяч років тому виокремилася індоєвропейська. Приблизно в четвертому-третьому тисячолітті до нашої ери з індоєвропейської мови виділилася праслов'янська. У п'ятому-шостому столітті під час розселення слов'ян праслов'янська мовна єдність почала розпадатися на окремі мови. На думку Леоніда Балаховського, виразні лексичні, фонетичні, частково морфологічні ознаки української мови можна спостерігати уже в пам'ятках дванадцятого століття. На думку Василя Німчука, навряд чи існувало спільне культурне мовлення всіх східних слов'ян-язичників. Зведений Великим князем Володимиром Першим єдиний поганський культ у Київській державі був нетривалим, тому києво-полянському діалектові говорові не судилося стати надплемінною культовою мовою, основою загальносхіднослов'янської язичницької конфесійної мови.
Одне безсумнівно, в язичницьких храмах каплищах наших пращурів звучало рідне слово. Варто зазначити, що в поселеннях черняхівської культури, друга чверть першого тисячоліття нашої ери, знайшли пам'ятки з грецькими та латинськими літерами, а арабський історик Абул Гасам Масуді, перша половина десятого століття, місіонер Ібн Фолдман, дев'ятсот двадцять перший рік, та письменник Ібн Ель-Недим, десяте століття, відвідавши східних слов'ян, згадували про руську письменність. Останній навіть подав слов'янський напис, щоправда, палеографи досі його не змогли розшифрувати. А в селі Гніздово, Смоленщина, знайшли глек з написом «Горухща», середина десятого століття. Зрештою, болгарський письменник чорноризець Храбр у книзі «О письменнях» десяте століття згадує, що язичницькі слов'яни писали чертами й ризами, рисками та зарубками. Отже, маємо свідчення, які дозволяють припустити, що східні слов'яни ще в дохристиянський період мали свою писемність, періодично використовували грецькі та латинські літери. Деякі дослідники навіть вважають, що слов'яни мають рунічне письмо. До такого зараховують синтовський напис у Болгарії. У вісімсот шістдесят другому році моравський князь Ростислав відправив у Константинопіль послів із проханням, щоб візантійський імператор Михаїл третій прислав місіонерів, які створили б слов'янську азбуку і переклали на слов'янську мову священні книги. Вибір упав на двох братів Костянтина та Методія із болгарського міста Солунь. У вісімсот шістдесят третьому році делегація прибула до Моравії. Їхня діяльність тривала півтора року. Місіонери намагалися перекласти християнські тексти так, щоб вони були зрозумілі всім слов'янам. Так з'явилася найдавніша літературна мова слов'ян – старослов'янська, стара церковнослов'янська, в основу якої ліг солунський діалект болгарської мови, їхній рідний. Відповідно, старослов'янська мова належить до південнослов'янської підгрупи. Костянтин на початку лютого вісімсот шістдесят дев'ятого року тяжко захворів. Перед смертю він прийняв схизму та ім'я Кирило, а чотирнадцятого лютого вісімсот шістдесят дев'ятого року помер. Продовжили справу їхні учні. дев'ятсот вісімдесят восьмого року разом з хрещенням на територію Руси приходять церковні книжки, написані старослов'янською. Так, вона стала літературною книжною мовою Руси і співіснувала із народною розмовною мовою місцевого люду. Русь не була унікальною державою, де офіційною мовою була чужа мова, а згодом мертва чужа. У Європі таку функцію довгий час виконувала латинська мова, а в мусульманському світі арабська. Використання старослов'янської мови сприяло появі метаідентичності, коли верхні прошарки суспільства почали називати цю мову нашою, а себе ідентифікувати як слов'ян загалом. Окрім того, що ще функціонувала руська ідентичність та зберігалася колишня племінна, полянська, древлянська і так далі.
Отже, станом на десяте століття на Русі літературною книжною мовою була старослов'янська. Однак переписувачі, роблячи копії текстів, змінювали їх, самовільно замінюючи чужі форми і слова на свої. До того ж, кожен слов'янський народ читав тексти, написані старослов'янською мовою, відповідно до фонетичної природи своєї мови. Наприклад, українці у слові «ліс» могли читати літеру «ять» як «і», а чехи як «е» – «лес». У такий спосіб під впливом народних мов української, хорватської, сербської, чеської книжна старослов'янська почала змінюватися і перетворилася на церковнослов'янську, точніше на кілька різних ізводів, зокрема і київський ізвод. В одинадцятому столітті у нас вже були свої видатні письменники, які розвивали літературну мову: митрополит Іларіон, Лука Жидята, Феодосій Печерський, Нестор Літописець та інші. Як зазначає Василь Німчук, на нинішніх російських та білоруських землях сформувалися свої різновиди церковнослов'янської мови. Але авторитет ортоепії стольного і митрополичного Києва був величезний, тому вона давалася взнаки й у цих краях. Про це свідчить, зокрема, літургійна ортоепія російських старообрядців, які досі на півночі Росії букву «г» читають як фрикативний задньопіднебінний звук, що частково відповідає українському. Вимовляють тверді приголосні перед «е», як і в українській мові. У середині одинадцятого століття половці розпочали здійснювати набіги на степ, південний схід Руси. Через це у нас завжди був певний еміграційний рух на захід, на Волинь та Підкарпаття, бо там було спокійніше від степу. Ці рухи відбивалися і на нашій мові, бо витворювалося соборне розуміння її і згладжувалися гострі різниці. Був також рух і на північ у Залісся, але там наша людяність попадала в зовсім інші чужі мовні й звичаєві обставини, винароджувалася, вважає Іван Огієнко. У дванадцятому столітті з'явилися пам'ятки, писані мовою ще більш відмінною від старослов'янської: повчання дітям князя Володимира Мономаха, життя і ходіння Данила, руського землі ігумена, обидва переповнені живою мовою. Пишуть такі видатні письменники, як Клим Смолятич, Кирило Турівський і інші. Написаний був і київський літопис. У тисяча сто вісімдесят сьомому році невідомий автор написав чисто світський твір «Слово о полку Ігоровім». Наводжу зразок мови цього твору поруч з перекладом Максима Рильського. На немизі снопи стелють головами, молотять чепи харалужними, на тоці живот кладуть, віють душу от тіла, немизі кроваві березі, не бологом бяхут посіяни, посіяні костьми руських синов. Цікавою пам'яткою є написи на стінах собору Святої Софії у Києві, однієї з уцілілих споруд, зведених у тисяча одинадцятому — тисяча вісімнадцятому роках. Привертають увагу написи на зразок «Господи, помозі рабу своєму Павлові», зображення один, «Господи, помозі рабу своєму Василеві, грішнику», зображення два, Або «О горе тобі, Андрониче, ох тобі, нібоже». Чому єси зло сотворил, то не відає ніхто же, то лі же звілі Кузьма, зображення три, які датують кінцем одинадцятого, початком дванадцятого століття. Ці написи дозволяють зробити висновок щодо розмовної мови тих часів, зокрема про закінчення ови, еви в давальному відмінку, кличний відмінок, закінчення ов на називному відмінку імен замість єр, Данило, Марко, лексику, кволи, поратися тощо. Опрацьовані протягом дві тисячі десятого — дві тисячі двадцятого років графіті, видані у корпусі графіті Софії Київської. У тринадцятому столітті книжна мова зазнала ще й більшого впливу народної, як показує моління Данила Задочника і твори Серапіона. Найцінніша пам'ятка цього часу – Галицько-Волинський літопис, уже переповнений і живими словами, і живими формами. У такий спосіб київський звод церковнослов'янської мови, давньоруська мова, перетворилася на руську мову або книжну давньоукраїнську. Із занепадом столиці літературна мова не могла не зазнати докорінних змін. Татаро-монгольська навала пройшлася вогнем і мечем по руським землям, що уповільнило розвиток руської культури, проте не асимілювало. З цього моменту давня руська держава зникає з політичної карти. Лише південно-західна частина Руси, Галицько-Волинське князівство, зберігла певну самостійність. Однак там поширення набуває латинська мова, а руський народ увійшов у європейський латинськомовний культурний простір. У період з тринадцятого по першу половину чотирнадцятого століття лише два документи з чотирнадцяти автентичних актів написано руською мовою, решта латинською. Серед чотирнадцяти латиномовних дванадцять міжнародних документів, що стосуються взаємин Галицько-Волинського князівства з Північно-Східною Європою, містами Балтійського узбережжя, з Тевтонським орденом, а також торгівельні зв'язки з Краковом, Торунем. У двох випадках дарчий акт короля Юрія Тройденовича слузі Барткові із Сандомира, князя Лева Іванові. Один документ відображає сферу внутрішнього судочинства. Два документи староукраїнської мови є актами внутрішнього розпорядження: дарчий акт князя Лева Іванові на нерухоме майно та акт про дозвіл торунським купцям їздити до Луцька. Юрій Шевельов метафорично називає українськомовні документи тоненькою смужечкою в порівнянні з широким струменем латинським. У тисяча двісті вісімдесят другому році з'явився перекладний словник «Річ жидовського язика», переложена на руську, реєстр якого містить сто сімдесят чотири слова, наприклад, лома, цвіти, нікус, гроб, сіон, позорище. Словник був додатком до корчмої збірки церковних прав і законів, переписаної для новгородського архієпископа Климента. Отже, сьогодні ми розглянули процес формування книжної мови на Русі та те, як вона співіснувала з народною живою мовою. Дякую за увагу!